яке відбувається. тридцять п'ять процентів жінок, які потрапляють до лікарні швидкої допомоги, перебувають там через тілесні ушкодження. Шановні колеги, я вас дуже призиваю сьогодні проголосувати за цей законопроект. На фракції "Народний фронт" було прийнято рішення, що ми підтримаємо в першому читанні і до другого читання виправимо питання, які, про які говорила пані Федорович. Дуже дякую.
Пані Світлана, я хочу вибачитися перед вами за сесійну залу. Виступає наша шановна колега, і в залі такий безлад. Шановні колеги, я закликаю вас слухати одне одного. Будь ласка. Виступає тільки що пані Світлана Войцеховська, говорить позицію ключової фракції парламенту "Народного фронту". Ніхто її не слухає. Так не може бути. Будь ласка, до слова запрошується представник "Блоку Петра Порошенка" Ірина Луценко. Я прошу уваги шановних колег, коли виступають наші депутати.
Шановні колеги, над цим проектом працювало більше двадцяти громадських організацій. Цей проект об'єднав зал. Яка проблема сьогодні висвітлюється цим законопроектом? Щороку, даю статистику останніх п'яти років, від насильства, зафіксовано органами внутрішніх справ, постраждали від ста десяти тисяч до ста шістдесяти п'яти тисяч жінок. Щороку три мільйони дітей стають свідками чи жертвами домашнього насильства. вісімдесят відсотків безхатченків, які пішли з дому, страждали від домашнього насильства. Це в основному жінки і діти. Із ста відсотків жінок, які потрапляють в лікарню швидкої медичної допомоги, п'ятдесят відсотків – це побиті вагітні жінки. Всі вони народжують хворих дітей. дев'яносто п'ять відсотків шлюбів розриваються із-за домашнього насильства. Ці цифри говорять про те, що потрібно політику закритих дверей домашніх проблем перенести і зробити державною політикою. Запропонований залу законопроект говорить про те, що держава починає розбиратися з проблемою в сім'ї. Ми знаємо, яке зубожіле сьогодні населення. Ми знаємо, як країна начинена зброєю. Але ми не можемо допустити, щоб стабільність і рівність в сім'ї виплеснулося це на суспільне життя. Наталія Федорович, як заступник міністра, запевнила вас, і я кажу під стенограму, що з цього законопроекту буде викинуто поняття гендеру як таке. Буде відрегульовано поняття сексуальної орієнтації, виходячи із християнських цінностей цього залу. Прошу вас, даю вам слово, як народний депутат, яка доповідала цей законопроект в комітеті палатного сім'ї і молоді. Ще раз під стенограму.
тридцять секунд завершити дайте, будь ласка.
Не дайте цій проблемі залишитися вдома. Перед вами жінка, якій закривають рот, яка стидається говорити про свої домашні проблеми. Думайте про дітей, які будуть мати психологічні проблеми в наступному житті. Я дала вам слово. Прошу зал об'єднатися і підтримати цю державну політику. Дякую.
Пані Ірино, дякуємо вам за вашу роботу. Будь ласка, від "Опозиційного блоку" Юрій Мірошниченко.
Шановні виборці, шановні колеги! Юрій Мірошниченко, "Опозиційний блок". Ви знаєте, здавалося б, з одного боку, нема що обговорювати. Насильство є неприйнятним в будь-якому цивілізованому суспільстві і е, тим більше в родині. І про це саме говорить Стамбульська конвенція, і про це говорять ті два законопроекти, які ми зараз розглядаємо. І в чому нова якість, яка пропонується в цій Стамбульській конвенції і в цих законах? З питання карального, з санкцій просто за насильство, те, що передбачено вже сьогодні у нас в кримінальному законодавстві, запроваджується цілий механізм превентивних реабілітаційних заходів. Дається можливість вилікувати сім'ю від цієї проблеми, зберегти її по можливості, не дати страждати дітям, жінкам, інколи чоловікам, незалежно від статі. І я думаю, що такий механізм, безперечно, має бути запроваджений в нашій країні. Єдине, на що звернули увагу і заступник міністра, і наші колеги, які виступали переді мною, це позиція Всеукраїнської Ради Церков, де йдеться про запровадження через ці закони якраз категорії гендеру і сексуальної орієнтації. Це є неприйнятно в нашому суспільстві, і ми чули під стенограму, що вони будуть вилучені на друге читання. В такій редакції, я думаю, що ми можемо підтримати і цей закон, і наступний, і конвенцію. І я дуже сподіваюся, що всі ми будемо пильно стежити, що на другому читанні вони не були ніяким чином там представлені. Тому, шановні колеги, я думаю, що кожен з нас відчуває відповідальність за стан справ в цій проблемі, і я думаю, що ми будемо спільно голосувати. Дякую.
Пане Юрію, дякуємо вам за позицію вашої політичної сили. Будь ласка, Радикальна партія Олега Ляшка, Ігор Мосійчук запрошується до трибуни.
Слава Ісусу Христу! Ми зараз розглядаємо надзвичайно важливий законопроект, важливий для суспільства, важливий для родини, яка є основою суспільства. Але в той же час в цьому законопроекті закладені речі, які неприйнятні для українського суспільства, які є неприйнятними для української церкви, які є неприйнятними для кожного українця, хто усвідомлює себе таким. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати даний закон, законопроект. Пропонує, щоб він був повернутий до комітету за участю представників Всеукраїнської ради церков, українського духовенства. Він був приведений до етичних норм, прийнятних українському суспільству, і винесений якнайшвидше до парламентського залу. Після такого доопрацювання за участю українського духовенства фракція Радикальної партії обома руками буде підтримувати даний законопроект. І наостанок, шановні колеги, давайте припинимо вбивати українську церкву, українську духовність, нав'язувати чужинецькі цінності, а будемо орієнтуватись на українські традиції, українську духовність, плекати її і розвивати. З усією повагою до українських жінок, але фракція не буде підтримувати. І наостанок я хочу звернути увагу і попросити українських жінок, тих, хто повісив оцей плакат, зняти його, тому що ви ним прикриваєте обличчя тих, кого катують зараз в московських катівнях. Слава Україні!
Шановні колеги від Радикальної партії, я єдине хочу зауважити вашу увагу, що Закон про запобігання та протидію домашнього насильства стосується і чоловіків українських, і українських дітей, а не лише українських жінок. Тому давайте тут будемо коректно коментувати норми законопроекту, який обговорюється. До слова запрошується від фракції "Батьківщина" Іван Крулько. І чи є бажаючі ще від фракцій, які ще не виступили, не виступили, потім взяти слово? Будь ласка, дайте знати. Пан Крулько.
Іван, Іван Крулько, фракція "Батьківщина". Безумовно, питання протидії домашнього насильства – це важливе питання, яким парламент повинен врегулювати. Але я хотів би, щоб ми, якщо врегульовуємо проблематику домашнього насильства, саме цим і займалися і не намагалися під законами, які дійсно сьогодні потребують врегулювання певних кризових ситуацій, Врегульовувати ті речі, які в нас уже врегульовані. Я хочу задати питання собі і всім присутнім. В кожній анкеті, де ми записуємо, є стать чоловіча і жіноча, і ми ставимо галочку чоловіча чи жіноча стать. Поясніть мені, навіщо нам вводити гендер? Ми що, не здатні своєю статтю розібратися? Тому я хотів би запропонувати, шановні колеги, наступну річ. Давайте дійсно цей законопроект сьогодні, який є, були виступаючі автори законопроекту від комітету, про те, що при підготовці до другого читання будуть вилучені усі ті норми, проти яких виступає в тому числі Всеукраїнська Рада Церков. Ми
тридцять секунд завершити, будь ласка, дайте.
Давайте ми вилучимо всі ті норми, проти яких виступає Всеукраїнська Рада Церков у своєму зверненні. І я прошу, пані головуюча, щоб ви дали протокольне доручення робочій групі при підготовці законопроекту до другого читання, якщо він буде ухвалений, обов'язково залучити представників Всеукраїнської Ради Церков у робочу групу і врахувати ті пропозиції, які вони будуть давати до законопроекту, для того, щоб він дійсно врегулював ту проблему, яка сьогодні є в суспільстві, а саме протидії.
Шановні колеги, от, на жаль, зараз гул у залі. Я хочу звернутися до Радикальної партії. Пане Ляшко, Олеже Ляшко, Олег Ляшко! Тільки-но виступав пані Луценко Ірина і Олег Ляшко. Я звертаюся до вас. В вашій палкій дискусії зараз ви не чули пропозицію вашого шановного колеги з фракції "Батьківщина", який виступив з наступною пропозицією. От я хочу, щоб зала її почула. Що буде створена зараз робоча група в комітеті, куди увійдуть представники Ради церков, щоби до другого читання були допрацьовані ті норми законопроекту, які зараз були продискутовані в залі, для того, щоб ми зараз підтримали цей законопроект у першому читанні. Як головуюча, мені здається, це пропозиція, яка прозвучала у виступі представника "Блоку Петра Порошенка", виступі представника "Батьківщини", виступі представника, по суті, "Опозиційного блоку". І це, по суті, те, про що говорила і Радикальна партія, про те, що потрібно до другого читання долучити Раду церков для того, щоби разом в робочій групі допрацювати, допрацювати норми закону. Я правильно розумію залу? А зараз я даю, будь ласка, хвилину Луценко Ірині, яка працює в цій групі, і і профільному міністерству, профільному міністерству потім хвилину підсумувати. І прошу колег сходитися до сесійної зали для того, щоб ми могли голосувати. Будь ласка, пані Ірина.
Шановні шановні
Мікрофон.
Шановні колеги, ми тільки що переговорили з лідером Радикальної партії, фракції. Ми домовилися, що я ще раз підтверджу під стенограму, що з цього закону буде викинуто поняття "ґендер" як таке. Зараз під стенограму. І поняття сексуальної орієнтації під стенограму, що ми створимо робочу групу і в другому читанні цей законопроект буде уже без цих понять. Ми вже зараз під стенограму це викидаємо. Я вас прошу, двадцять п'ятого листопада, двадцять п'ятого листопада весь світ відзначає десять днів "Стоп насильству над жінками, дітьми, торгівлею людьми" і так далі. Давайте покажемо, що Україна не просто відмічає і плаче над цією проблемою, а Україна робить це державною політикою.
Дякую. Шановні колеги, уважно зараз послухайте виступ профільного міністерства. Мені здається, там буде зараз озвучено те, що об'єднає зал. Послухайте уважно, я прошу вас, виступ представника профільного міністерства. Пані Наталя, прошу вас.
Шановні колеги, я під стенограму хочу сказати про те, що ми вилучаємо поняття гендеру з цього законопроекту і стверджую про те, що ніяких згадок про сексуальну орієнтацію в законопроекті немає. Я маю в себе законопроект, будь ласка, подивіться його. Ми врахуємо, ми врахуємо всі ваші зауваження, які ви сказали. І насправді законопроект – це документ, який спрямований на протидію насильства. Тут не стоїть жодного питання про жодну сексуальну орієнтацію. Ми вилучаємо поняття гендеру з цього законопроекту. Я хочу сказати вам, що працюючи в місті Львові керівником управління соціального захисту, ми залучали до роботи осіб монашого стану. У нас працювали керівниками бюджетних установ монах отець Олег, який є монахом згромадження салезіян. У нас працював отець Роман Лагіш, який є редемптористом. У нас працювала сестра Анастасія, яка є монахинею. Ми співпрацюємо з церквою систематично в наданні соціальних послуг і в тому, що називаємо соціальний захист, а церква – служіння. Тому в законі немає і не буде понять сексуальної орієнтації, а гендер ми вилучаємо. Я прошу вас підтримати. Насправді ми підійшли до дуже важливого моменту. Це
Дякую. Зараз, шановні колеги, я бачу підняті руки. Я хочу ще раз зафіксувати, що прозвучало від профільного міністерства. Перше. Питання законопроекту про домашнє насильство стосується в першу чергу українських дітей, Людей літнього віку всіх статей: і чоловіків, і жінок, і дійсно українських жінок, але і чоловіків. Це питання, яке стосується всього українського суспільства. Друге. Тільки-но представник профільного міністерства заявила, що зараз під стенограму з цього законопроекту вилучається поняття гендеру. Я озвучую як головуюча. Зараз вилучається поняття гендеру і сексуальної статі, вилучається це поняття. І в такому варіанті ми просимо зараз в першому читанні підтримати цей законопроект зі створенням робочої групи при профільному комітеті, куди увійдуть представники Ради Церков для доопрацювання цього законопроекту до другого читання. Мені здається, що ми об'єднали зал для того, щоб ми зараз не йшли в... Голосуємо в першому читанні. Передаю.
Шановні колеги, ми можемо або продовжити обговорення, або голосувати. Давайте я... Давайте, колеги, давайте я поставлю... Дивіться, я прошу уваги зараз в залі. Колеги, я бачу, яке застереження щойно представник міністра оголосила. Це можна оголосити якийсь пункт, там пункт третій вилучити. Просто саме згадування про гендер вилучається з усіх розділів. Я це оголошу, ставлячи на голосування. Так.
Це вилучення з "Прикінцевих положень" відповідного... Шановні колеги, поняття гендеру... Ні. Вибач.
Колеги, дякую. І тому, коли ми поставимо пропозицію вилучити з законопроекту всі згадки про гендер, мені здається, це буде ця позиція, яка всіх об'єднає. Правильно я говорю? Друзі, мудро чи ні?
Прикінцеві положення. Дивись, воно йде в "Прикінцевих положеннях". Ось після абзацу шостого.
Добре, давайте по хвилині. Раз так важливо, давайте по хвилині. Хвилина Ляшко, хвилина Мірошниченко, хвилина Угурян. Будь ласка. Але давайте пропозиції, як воно має бути сформульовано для голосування. Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я не можу зрозуміти, який ми з вами закон розглядаємо: про захист сім'ї чи про сексуальну орієнтацію? Що ви жінок ховаєте за сексом? Чим вам не подобається українська сім'я, я не можу зрозуміти? Чим вам не подобаються українські цінності? Якщо ви хочете сюди дати нам інші цінності, заберіть їх собі. Це ваше право, з ким ви спите, що ви там робите, для чого ви суспільство в це втягуєте? Тому захист українських жінок – священний обов'язок кожного чоловіка. Сексуальна орієнтація – особиста справа кожного. Йдіть гуляйте.
Мірошниченко, одна хвилина. Юрій Мірошниченко, одна хвилина.
Шановні колеги, "Опозиційний блок", який я зараз представляю і від якого мені дали зараз слово, звичайно, не допустить, щоби була якась дискримінація або насильство щодо жінок і дітей. Але я ще раз наголошую про те, що було сказано і заступником міністра, і першим заступником Голови Верховної Ради. З цього тексту в першому читанні зараз при голосуванні вилучаються всі згадки, що стосуються гендеру і сексуальної орієнтації. Це пункт третій статті четвертої, стаття двадцять один з позначкою два і всі інші згадки про гендер і сексуальну орієнтацію. Тоді можна голосувати. Механізм сам корисний і потрібний. Дякую.
Отже, шановні колеги, ще одну хвилину Унгурян і голосуємо. Будь ласка.
Шановні колеги, я перше за все хочу подякувати нашим колегам Ірині Луценко, Світлані Войцеховській, Ірині Геращенко за дійсно дуже важливу тему, яку вони підняли. Це дійсно важливо. Але, по-друге, на жаль, під цією темою нам намагалися звідкись дати таку, таке визначення, як гендер, на відміну від статі. Тобто є чоловіча і жіноча стать, а є ще таке поняття, яке нам намагаються в законодавство імплементувати, як гендер. Це якісь ролі, якісь типи поведінки. І кажуть, що їх вже є п'ятдесят вісім таких типів. У сьогоднішньому законопроекті біля ста упоминань, да, біля ста посилань на цей гендер. І тому треба дійсно або чистити зараз, або чистити до другого читання, але тоді треба вилучати дійсно все, бо його тут дійсно дуже багато. Його тут, його тут дійсно дуже багато. Тому в цілому, підтримуючи ідею боротьби із насильством у сім'ї, абсолютно вірно, рівності прав та жінок, це підтримується церквою, християнством і нашим залом, і здоровим глуздом. Але ми не маємо.
Дякую, колеги. Дякую. Ми вже повторюємо те ж саме четвертий раз. Була чітко сформульована пропозиція, яка звучить так: проголосувати за основу з вилученням усіх згадок про гендер по всьому тілі закону. І таким, в такі формулювання я поставлю на голосування. Будь ласка, я прошу приготуватись до прийняття рішення. І я ставлю на голосування проект Закону про запобігання та протидію домашньому насильству номер п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири за основу з виключенням по всьому тексту всіх згадок про гендер. І в такому формулюванні я ставлю на голосування за основу. Лишень за основу. І сексуальну орієнтацію, добре. З вилученням згадок цих двох термінів по всьому тілі закону. В такому формулюванні за основу я ставлю на голосування. Прошу підтримати, прошу проголосувати. Будь ласка, колеги, голосуємо.
двісті тридцять вісім – за. Рішення прийнято. Бажаю плідної роботи до другого читання.
Я ще раз кажу, що це стосується не українських жінок, а... Ну, будь ласка, дай мені п'ятнадцять секунд.
Шановні колеги, ми переходимо до наступного проекту закону сорок дев'ять п'ятдесят два. Це є проект Закону про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з ратифікацією Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашнього насильства та боротьбу з цими явищами. сорок дев'ять п'ятдесят два – це продовження, вони стоять в одному блоці. І я прошу підтримати розгляд за скороченою процедурою. Будь ласка, прошу проголосувати. сто шістдесят чотири – за. І я запрошую, рішення прийнято, запрошую до доповіді народного депутата України Луценко Ірину Степанівну. Пані Ірина, будь ласка.